All that I want is more than you can give me.
Привіт, мене звуть Юул, і знаєте, спочатку я мала робити це відео про те, чому нам так важлива практика, про те, чому нам не допомагають навіть найкорисніші поради у малюванні, чому важливо скетчити, чому для нас це справді потрібно, чому це продуктивно, чому це нам допомагає. І у висновку усе це зводилось до того, що наскільки сильно нас у розвитку може зупиняти лінь. Тому що у висновку, про що б я не намагалася розповісти, донести, я розуміла ж, що насправді недостача практики, те, що ми забуваємо про корисні фічі, які так хотіли колись використати, це все настільки сильно крутиться навколо нашої ліні. Тому давайте поговоримо про лінь в художників. Тому що, знаєте, про це можна ліниво говорити, ліниво слухати. І сподіваюся, що у вас зараз якийсь смачний сніданок, вечеря, можливо, ви п'єте класне кохве або, не знаю, розбавляєте день якимось відео, яке просто зустріли у стрічці. І цей день я розбавлю розмовами про лінь. Я ніколи не задумувалася взагалі над лінню прям так особливо, поки не почала працювати. Я навіть не виріжу це, бо мені лінь, боже. Ні, насправді не лінь, а просто лінь. Я виправдовуюсь, забийте. Загалом, поки не пішла на роботу, взагалі не думала про лінь як таку і про те, наскільки вона може в біса заважати. Тобто я приходила на роботу і така, блін, 8 годин смажу нагетси. Ви серйозно? Я ж за ці 8 годин стільки всього могла б намалювати. І я впевнена, що схожа думка переслідувала кожного з вас. І я впевнена, що наступною за нею була думка: ні, я б нічого не зробив, я би лежав. Тому що, коли приходив мій вихідний, після 5 робочих днів, 3, ви знаєте, чим я займалася в цей вихідний? Дуже часто. Я прокидалася десь о 2:00 дня, тому що, звісно ж, я не спала до 3, бо залипала в якомусь тіктоці або, не знаю, курила у вікні. Якась така фігня. До речі, куріння шкодить вашому здоров'ю. І, знаєте, після цих 2 часов дня ти такий, ого, як овоч, встаєш з ліжка, ідеш робити якусь діч, і такий, ну все, малювати, малювати. Так, звісно, треба... У мене є купа часу, найду референси. Шукаєш референси, все не підходить, все не то, все відволікає. І ти у висновку не помічаєш, що ти втикаєш в якусь дебільну гру, де годуєш кота.
Рижого, забавного. Класна гра, до речі. Нічого проти неї не маю. І ти такий, о, прикольно, можна ж малювати котів, я ніколи не малював, можна спробувати. Але потім, потім, гра, гра, гра. І так проходить цілий день. Я не знаю, як часто так буває у вас, а у мене останнім часом дуже часто. Тобто, я що? Я ж збирався малювати. Чи збиралась? Чи збирались? Скільки б вас там не було, ви збирались малювати. Чому ви цього не робите? Я часто думаю над тим, чому все ж ні. Чому я мала малювати, але сижу з Ірою і Мар'яною на кшиках, рву лаванду біля Макдональдса. І взагалі 5 ранку. Що? Чекайте. Я мав озвучувати відео, але чомусь я на великах їду на інший кінець міста, бо просто запропонували. Чому ми так легко погоджуємося на будь-яку авантюру, але не на те, що нам інколи навіть приємно робити? І я зрозуміла з часом, що це до нас приходить, тому що ми перетворюємо хобі у рутину. Ми жадаємо якогось прогресу, а не просто відпочиваємо у улюбленій справі. І через це інколи стає дуже лінь. І я хотіла б поговорити про можливі виходи з цього порочного якогось кругу ліні, в якому ти збираєшся малювати, а їдеш в Макдональдс в 5 ранку на великах. Загалом, я знайшла для себе тільки один вихід. І я запропоную його вам, ви можете спробувати. Може, комусь допоможе. Цей спосіб, насправді, дуже важкий, але дуже дієвий. Вам потрібно просто сісти і малювати. Все. По можливості рекомендую вимкнути інтернет повністю. І ні за яких умов його не вмикати. Тому що будь-яке повідомлення вас відволіче. Вас відволіче все. І відволікатиме. Поки ви просто не відключите себе від світу і не сядете. Спочатку може бути насправді навіть неприємно. Ви такі малюєте, типу, якийсь крінж, і не виходить, може стрічку погортати. Але насправді, особисто у мене так було лише спочатку. Я дуже довго нудилась, навіть з останнім малюнком, який ви бачили в останньому відео перед цим. Я довго нудилась і ніфіга не робила. Ми в якийсь момент з Ірою просто втикали з моєю подругою і дивились містичні історії або реальну містику. Я не знаю. Ну, типу, просто якісь телешоу. І я змусила себе сісти і паралельно з тим, що я це дивлюсь, просто помалювати. І як би мені не хотілося відірватися від процесу, я змушувала себе палити в цей довбаний айпад.
І знаєте, через годинку мене просто втягнуло. І якщо ви нереально стомлені, а просто лінуєтесь, то вас втягне. Повинно. Тому що, як я вже говорила раніше, а я впевнена, що говорила, ну, мусила, як мінімум, комусь десь колись, я точно це сказала, вірте. Вірте мені, пожалуйста. <laughs> Будь ласка. Натхнення приходить воно в процесі. Натхнення приходить в процесі. Воно не має прийти просто отак от з неба, і ви вже такі натхненні, летите на цих крилах мистецтва робити класні штуки. Ні, насправді дуже часто воно приходить в процесі того, як ви намагаєтесь з себе щось вичавити. І ви робите, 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 і в якийсь момент ви такі: ого, прийшло. Тому корисно перед тим, як сісти малювати якусь повноцінну роботу, просто поскетчити. Просто помалювати якусь рандомну фігню. Наприклад, минулий ж малюнок, він починався взагалі-то з скетча, дуже схожого на ці, що ви бачите зараз перед собою. Він був абсолютно кривий, карявий, і я не збиралась робити нічого серйозного. І лише коли мене затягнуло, я перетворила це в щось нове. Тож, як художнику побороти свою лінь? Побороти. Я не знаю, чи згадувала цей момент, але щось схоже мені сказала моя психотерапевтка. Коли я запитала її, як мені пережити горе, вона така: вся відповідь у вашому питанні. Все криється в дієсловах. Як мені це пережити? Пережити. Якщо ви маєте щось з'їсти, як вам це з'їсти? З'їсти. Якщо ви маєте спати, як вам спати? Спати. Як вам побороти лінь? Побороти. Як вам сісти все ж малювати? Малювати. І тільки якщо це справді не допомогло, то проблема криється десь вище, десь глибше, десь не там, де ви її шукаєте. Тобто тоді це вже справді може бути пов'язано з вигоранням, з артблоком, з внутрішніми якимись переживаннями, перейманнями або, можливо, тісним графіком у вас в житті. Якщо ж, не дивлячись на всі негаразди, якісь сумні штуки, роботу, зайнятість, ви сіли і все ж змогли поглинутися малюванням, справою, яку любите і кохаєте, значить, ви, вітаю, ви побороли оцю художню лінь, у якій не могли нічого зробити. І загалом це все. Для мене це і є відповіддю, чому найкорисніші поради можуть не допомогти нам у малюванні. Ми просто не можемо інколи побороти власну лінь, власне, себе не можемо. Не можемо перебороти той момент, у який ми мали би просто сісти і навчитися на практиці, просто поскетчити, просто спробувати те, що нам сподобалося, а не зберегти це. Розумієте?
Ну і наостанок я хочу запевнити вас в двох речах. Перша – це, яким би важким не був перший крок у переборенні лінії себе, наступні будуть легше, я обіцяю. Другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий кроки, вони будуть набагато простішими. Рано чи пізно у висновку це малювання увійде вам у звичку, і навіть незвичним здаватиметься цілий день не малювати. Натхнення само приходитиме, тому що воно звикне, що ви вже маєте малювати, значить воно вже має сидіти тут і струнко чекати, поки ви втілите свої ідеї в реальність. А друга річ, як би вам не було страшно, що ви щось не можете намалювати, пам'ятайте, якщо ви намалюєте щось 100 разів, ви точно в 100-й раз намалюєте це краще, аніж в перший. А малювати ви, на щастя, можете цю річ і не 100, і не 200. Тобто, уявіть собі, в 300-й, можливо, ви намалюєте вже так, як самі від себе не очікували, коли тільки починали. Мене особисто це дуже мотивує і лінь побороти, і вчитися, і взагалі піду я малювати. Ставте коментарі, пишіть лайки, підписуйтесь на життя, можете задонатити. Люблю вас!